Ха-ха-ха! Привіт, глядач, мене звуть Armurrey. Приходь, сьогодні ти пізнаєш мою багряну косу та Amnesia Machine for Pigs разом зі мною, тому мочиться зручніше, а ми погнали. Так. В цьому ми зупинилися в минулій частині. Диверсант був десь тут. Ми йдемо до нього. Виходить. Напевно, мені від нього треба буде бігати тепер. Ну, тут немає нічого, нічого. Тоді йдемо. Ну, падай вже. Я ж сказав, воно впаде в минулій частині. Воно впало. Десь я його ніби чув. Хоча я не знаю, де саме я його чув. Тут дуже темно. Але він десь тут є. Ще й звуки ось ці ось перебивають його. Я вже подумав, це він якось пригнув. Ну, я не можу сюди, так? Може, це не він, здається, звук. І що мені робити зараз? Сюди бігти? Ні, а що мені, куди мені? Він десь там. Певно. Бо там перегоріло світло. Я не розумію, що мені робити тут. А, он він. Ну, побігли. Так, і де мені знайти? Що мені робити тут? Вон він знову. А ну, наскільки він швидкий? А, він не дуже швидкий такий, та. Вон він біжить, біжить, біжить. Все. Що мені тільки робити? Я не розумію взагалі тут. Мені треба сюди? Певно. Так. І куди мені саме треба? Так, він десь там. А ось він.
Ага, він настільки близько до мене. Що він тут робить? Я виключу фонарь, може він бачить його. Так. І що мені робити? Я таки не зрозумів, що мені робити тільки. Ано, нічого, ні. Може вони б записки би прояснили, що мені робити просто. О, він ходить. Ні, він не бачить світло, ніби. Так, а куди мені треба тільки? Це ж таки. Кудись униз, напевно, але як? Дуже дивно. Ось сюди не може. А, так. Так, завжди. Записка. Спуск триває. Що за завдання дає мені той моторошний голос? Під поршнем в тунелі та далі до водохідних помп. А як двері будуть замкнені, то доведеться шукати інший спосіб спуститися. Я не можу довіряти йому, але шлях визначено. Треба не зважати на ці шуми, це човгання. Ці човгання піді мною. Я буду хоробрим, щоб там знизу не було. Я там врятую їх. Не. Щоб там знизу не блукало, я врятую їх. Так. Сховище суміші X небезпечно, не підводити до відкритого полум'я. Знову цей. О, записка. 30 квітня 1899 року. Скриня прибула вранці і наказом доправити її просто до майстерні. Я наказав направити. Тіло чудово збереглося, хоча сморід вогкості та гнилі трішки відчувається. Вона має людські контури, але страждає від важкої деформації скелета. Рештки шкіряних ремінців вжилися у тіло, вказують, що воно мало значну м'язову масу та відхилення. Важко визначити, чи це бідолаха був жертвою якихось варварських операцій, чи був такий від народження, та намагався силоміць створити з кривенького тіла якусь подобу людського. Ким він був, я сказати не можу, але відчув в ньому кулю та маю підозру, що мій дядько вже поцікавився цим. Отже, це можливо. Ми можемо перетворити тіло в знаряддя прискорення процесу еволюції містера Дарвіна. Але тут дядько та я маємо різні бачення. Він обрав людей як суб'єкти своїх випробувань, але їх важко контролювати, та вони прогнили сантиметрами. Ні, нам потрібна нова істота, власний раб, відданий, розумний, сильний, якого легко задовольнити.
Свині. Розподільні труби. Закрито. Залишається тільки. А, ні, сховище суміші Ікс теж не можна. Друзі, знову ці. Ні. Залишається тільки туди йти. Я буду бігти. Я думаю. Щось. Там хтось був, це дитина. Тут закрито. Мені не подобається, що хтось кричав. Я бачив, як хтось сюди зайшов. Я так розумію, мені теж сюди. Так, закрито. Переважно хімічна речовина, небезпечною. Їдкі, легкозаймисті. Їдкі, легкозаймисті. Так. А ну, давай. Ага. Так, у гнізді з яйцями. Воно колишиться в його спільних долонях, воно висмоктує лихоманку з його тіла. Йому сняться пташки глибоко в шайці джунглів, ягуар, що кашляє на світанку. Чому завжди це фото фабрики якоїсь? Тільки якась хімічна ніби. Так, я кудись спускаюсь. Так, ось це, ось так. Мені подобається ці звуки. Опа, я це диверсант. Скоріш за все. І де я тепер буду? Десь внизу. Ой, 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 голова болить. Світло все ще є. Так, і де це я? Так, записка. Диверсія. У синцях і забоях, але живий. Я пережив найбільшу перешкоду в диверсанта. Віднині він і я ведемо несамовиту боротьбу. Але мене веде бажання знайти сім'ю, і тому я переможу. Не зважай на неваженість, не думай про ті жахливі та невимовні речі, що тут спаталися. Знайди шлях до водогонів, відкачай воду, звільни своїх дітей.
Так, мене дзвонять. Опана, тут якийсь механізм. О, дантист. Точно дантист. Записка. Я поки не хочу відповідати на дзвінок. 15 липня 1699 року. Для сприяння освоєнню груп тканин потрібна суміш. Інакше клітини не поєднаються. Не поєднаються суб'єкти потрібно негайно спалити, бо ризикують отримати безперервний рух без форми. Це неприємно. Звичайно, поєднання однієї частини бреннебурзької настоянки життя та однієї частини розрідженого органу монада має вистачити. Потім це може ввести внутрішнього суб'єкта після повторного складання, щоб утворити з'єднання. Суміш нестабільна та сильно реагує на світло. Коли в тілі, то активувати її можна за допомогою лампи Шумана. Але поза тілом суміш надто рідка. Вона навіть може знищити невеличку кількість металу. Ого. Доволі сильно яд. Так, а мені сюди, напевно, буде треба. Записка. Вхід для працівників. За гратами точно є ще інший прохід. Схоже, я маю вибір підходу. Замок старий, але міцний, а після падіння мені не вистачить сили, щоб зламати його. Можливо, знайду інший спосіб. О, ну тут хоча б пояснили, чому я не можу зламати його.
Quickly, Mandus, find the entrance nearby.
Швидше, Мандусе, знайди поблизу вхід. Діти плачуть у темряві, а вода продовжує підійматися.
The children weep in the darkness, and the floodwaters continue to rise.
Я впевнений, що це пастка. А діти, скоріш за все, вже мертві. Давно, доволі. Я просто про це забув. Що тут є? Навіть Біблії нема, тільки окуляри. Є ця хрінь, яка в цій Мексиці ніби ну, в Америці десь знаходиться. Так, ще одна записка. Центрифуга. Це якесь дивне знаряддя для змішування хімічних речовин. І смердить воно тою ж брудкою, що бачив раніше. Без сумнівів, це суміш якась нестійка, мерзотна з двох складових. Закладай, що знайду їх десь поряд. Ага, я зараз створю кислоту. Ага, і мені треба буде йти туди. І сюди. Холодильна кімната, а це що? І ще худш. Ну, ще краще. Так. Напевно, через ці штуки. Так. Воно буде йти сюди. А як її зробити? У мене є інструкція. Звідки я знаю, скільки чого треба?
Може, там одна штука треба, може, дві. Тут ось три штучки. Ну, як мені зрозуміти? Ну, гаразд, давай в холодильну камеру. Так. Диверсант? Що він тут робить? Тут він не міг пробратися вже. А його нема. Це ілюзія була? Так, записка. Застереження. Запалення пекуче. Кровотечить з усіх отворів. З носа та корми стікає по ногах. Кров і екскременти. Легені заповнені блювотою. Зараз складаються з густих своїх органів на брудкий камінь. Випий це, казав він, і я випив, я зробив це. Через зміни, що пульсують у мені, зуби провалилися та розпорошилися, наче миші в темряві. Я не можу знайти всі зібрані, скільки зміг, і постав занад пальцями в сірі ясна, але нігті всі змокли та відвалилися. Випий це, казав він, це допоможе від лихоманки, бо не всі ми можемо прийняти зміни. На іншому столі звір під ковдрою, я ніколи не хотів заглядати під неї, але він також випив. Йому поклали під ковдру, і я чув, як він п'є. Боже всемогутній, як людина може випорожнювати стільки крові і досі лишатися живою? Так, мені це треба буде... Мені треба одна. Давай відправляю тебе. Опа. Мені такі звуки не подобаються. Де це я? Там же цей, так? Ну, десь тут. Що я там робив? Я хочу сюди.
It fell onto his hands and they eroded in front of him.
Вона впала мені на руку та роз'їлася на моїх очах.
To stumps.
Кукси, залишилися саме кукси.
To stumps. Next time we will use an equal mix of infusion vitae and orgone disperser.
Наступного разу ми використовуємо подібну суміш настольного життя та рідного органу.
No, no, just take him out.
Ні-ні, просто заберіть, можна скинути його в річку, мені байдуже.
You can dump him in the river for all I care.
Я ж 100% буде те ж саме, коли я буду за іншою йти. А, тут всього дві. І ось оцю от мені дадуть, я зрозумів. Я ходив туди. Тепер стіло. Йдемо. Ось стіло мені взагалі не хочеться йти. Я там щось чую. Точніше когось. Це свині. Багато свиней. Зберігати тишу. А, настільки все так. Це величезне місце. І диверсант може опинитися де завгодно. Мені треба сюди, напевно. Ні. А куди мені треба? Сюди. Що тут? Тут нічого. Мені це місце не подобається вже. Там щось кричить, ведмедик. Так, 20 серпня 1899 року. Сьогодні отримав ще одну партію йолопів. Вони найжалюгідніші представники людства, яких я коли-небудь бачив. Ніхто не спитає, куди вони поділися. Керівництво Бедламову залюбки зменшить перенаселення в їх переповнених смердючих палатах. Ми заміряємо їхні черепи, перевіряємо зуби та даємо опій, щоб заспокоїти. Вони стоять у лінії, наче худоба з тьмяною коричневими очима та брудною шкірою. Багато з них каляться просто під себе, поки чекають. Маніпуляторні вони поводяться тихо, я чую шипіння газу, я чув глухий стогін від того, як видаляються зуби, як виправляються кістки, я чув, як верещать свині, ми прибрали свій зеркала, бо після завершення процесу відзеркалення турбує їх найбільше. Пізніше, коли вони сплять, я проходжу між ними, мої діти шепочуть я крізь їхній сон. Ви тепер мої діти, у мене знов є діти, а ваша бездоганність стане рушіями, які змусять знову текти мою кров. Напевно, це знову я писав. І в мене ж діти померли, типу, і я творю так дітей, напевно.
Не йдемо сюди. Мені не подобається, коли у мене мерцає світло. Там покладіть у кутку.
Over there, place it in the corner. What?
Що? Гадаєте, я розмовляю пруською?
You think I speak Prussian?
Чи я схожа на кровозмішану свиню, сер?
Do I look like an inbred hog, sir? Who gives a damn what it contains?
Яка до біса різниця, що там, просто обережно покладіть і залиште мене.
Just set it down carefully and leave me be.
І залиште мене. Як тут вітер опинився? Мені це зовсім не подобається. Сила з такими звуками. Він десь там, так? Так, він. Вон там. Тут закрито. Так. А що мені робити? Якого біса тут закрито взагалі? Такі звуки ще. Як метал по металу ріжуть. Ще десь він тут. А, він там зараз. Певно. Він зараз десь там. А де саме, не зрозуміло, треба буде шукатися його. Ось так буду дивитись. Ну, я не можу під це сховатися. Ні. Так. Треба чекати. Так, коротше, пішли. Ого. Тут закрито. Я вже десь тут. Напевно, в цьому. Ще я нікого не чую, не бачу. А, його тут нема. Він зник. А взагалі, що тут є? Що тут, наприклад? Так, а десь сховатися я можу тут? О. А, ні. Схованок я не знайшов.
Мені дуже не хочеться відповідати.
The lift has been sabotaged.
Ліфт зруйнували.
You will have to find another way to the tunnels.
Ти маєш знайти інший шлях до тунелів.
Take care in this place, Mandus.
Обережно тут, Мандосе.
It is the crucible of the evil that stalks these corridors.
Сам осередок зла блукає цими коридорами. Ну, це диверсант, я зрозумів. Так. Мені ось це ось не подобається просто ще. Ще прохід. Опа. Ось ця штука, вона сюди може пройти? А, я вмираю, коли там спробую пройти. О! Це можна відправляти. А що там цікаво? Скоріше за все, виключити якраз цей газ. Але там буде диверсант. О, давай декілька відправлю. А, я більше не можу. Залишайся тільки сюди йти. Десь там диверсант знаходиться, я це знаю. Я це знаю, по Тайлер знає це. Вони такі вузькі тут коридори, це мені теж не подобається. Коли мені в ухо хтось сміється. Особливо це дитина, якщо. Ой. Занадто іспугався. Хтось вдихнув мені на вухо, мені це було страшно. Більше досліджень сумішю X. Узяв собаку та ввів йому стрихнін. Після передбаченої конвульсій і спазмів він помер після півночі. Я занурив тіло у велику місткість із сумішю X і ввів змінний струм через індукційну котушку та 3,5 хвилини. Це викликало часткове повернення, проте шкода, заподіяна до смерті, збереглася після відродження, тобто собака досі перебувала у стані гострого отруєння стрихніном, поки я не прострелив череп. Як щодо втоплення? Можливо, так. Серед усіх відомих це найм'якіше самогубств. Якби можна було втопити, замінивши рідину в легенях на суміш X, то в теорії це був би цілком можливий метод відродження.
Я повернувся сюди. Ага. Ну, побігла. Я впевнений, що свиня буде за мною зараз йти. Хоча ні. Нібито. А. Тобто тут був прохід. І ось що мене непокоїть тепер. Я знаю, що там був прохід. Так, давай не сховаємося. Таке мені не подобається. Так. Воно зробилося. Нібито. Я чую, як перебивається світло. Так, що там по записки? Міцне варево. Я маю суміш. Вона шипить і випарюється в місткості, наче якась жива істота. Відьомське зілля, що палиться і роз'їдає. Місце зроблене із скла, дивний вибір, хіба що є вагома причина не використовувати метал, який застосовується усюди, бо він не може контактувати з так званою сумішшю X. Треба дослідити це питання, щоб визначити точно. А це з цієї штуки ведеться. Побігла. Або ні. Давай, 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 відпадай скоріше. Відпадай же скоріше, будь ласка. Може, мені вдарити зараз треба ще чимось? Наприклад, цим стулом. А, приклеїли. Ці звуки мені не подобаються дуже. Тут немає нічого, чим я міг би. Череп. Склянки. Склянки. А. Для чого це? Вона дригається так. Що мені це дає?
<laughs> Так. Що тут є таке, що можна. А. З таким звуком, чесно кажучи, не дуже. Тут кров. Сюди вниз, тато, швидше, швидше. Я біжу, біжу, біжу. Зі всіх ніг. Давай спускаємося. Мені треба вниз. Отут драбини нема. Так. Там я бачив кістки. О! Це труба. Світ, що протікає, пляшка з джином була порожня. Спати здавалося неможливо. Над небокраєм Лондона він зміг розгледіти лише храм, що здіймається над смогом. Так. Ой. Це звучить не дуже добре. Було боляче. Так, я в кістках, так. Світло є, є. Я думаю, на сьогодні ми закінчимо, але ви ще побачите силу мого бранцю. А з вами був Armurrey, тому до слідчої зустрічі та прощавайте.